Антисуржик на кухні. Сьогодні розкриваємо рецепти правильної і смачної української та позбуваємося небажаних зросійщених найменувань таких рідних і звичних для нас предметів. Перш за все варто розуміти, що суржик – це своєрідний мовний салат, мішанина, тобто штучне об'єднання елементів двох чи кількох мов без дотримання літературних норм або ж нечиста мова. Словник подає першопочаткове пряме значення – мішанина зерна, жита, пшениці, ячменю, вівса, а також борошно з такого зерна, себто борошно низького сорту. Відповідно, суржик – це небажаний, зайвий інгредієнт, що заважає смакувати українською. Тож нумо розбирати найпопулярніші мовно-кулінарні помилки та вичищати наш лексикон. Не мука, а борошно. Для приготування пасок потрібне найбіліше борошно. Уксус – помилка, правильно оцет. Завжди додаю оцет до салатів, так смакує краще. Не картошка, правильно українською – картопля. Картопля є однією з найважливіших сільськогосподарських культур в Україні. А ще в діалектах може бути бульба, бараболя, барабуля, крумпля, буля, мандебурка, картофля, біб і навіть ріпа. Кофейник – це помилка, правильно кавник. Зранку завжди на столі парує невеличкий кавник. Кувшин – помилка, правильно глечик. У бабусі на вікні завжди красувався округлий глечик із молоком. Бутилка – ні. Говоримо пляшка. Забув у магазині придбати пляшку соняшникової олії. Не стакан, а склянка. Медики рекомендують починати ранок зі склянки теплої води з лимоном. Досточка. Викидаємо. Правильно, дощечка. Не забудь узяти дощечку, коли нарізатимеш хліб. Не терка, а тертушка. Для приготування дерунів обираємо тертушку з маленькими зубчиками. Не скалка, а качалка. Аби тісто не липло до качалки, її варто присипати борошном. Вилка. Помилка. Буде в нас виделка. За правилами сервірування столу, виделку завжди кладуть ліворуч від тарілки. Не кухонна мебель, а кухонні меблі. Обрала кухонні меблі в мінімалістичному стилі, щоб не було візуального шуму в кімнаті. Не полка, полиця правильно. Завжди забуваю, на якій полиці лежить скляне деко. Ящик викидаємо, говоримо шухляда. В одній із шухляд українці обов'язково зберігають пакетики.
Стул ні, правильно українською стілець. За кожним у родині зарезервований свій стілець. Не полотенце, а рушник. Надаю перевагу тканинним рушникам, а не паперовим, бо дбаю про екологію. Нагадаю, борщ – наш національний символ і нематеріальну культурну спадщину ЮНЕСКО ми насипаємо в миску, а не наливаємо в тарілку. Тому що тарілка – це кругла посудина з широким плескатим дном і низькими вінцями. А миска – посудина у формі широкої чаші, у якій подають страву до столу. Логічно, що українці не наситяться тарілкою борщу. Нам потрібна миска. І наостанок бажаємо не приємного апетиту, а смачного. Адже приємними можуть бути погляд, усмішка, голос. А от страви нам смакують, припадають до смаку. А ще можемо їсти не лише з апетитом чи насолодою, а й у смак. Тож відсіюйте кукіль суржику від пшениці літературного лексикону, смакуйте кожним українським словом і, звісно ж, тримайте мовний фронт.